Минулої доби окупанти вкотре зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували майже 600 солдатів РФ. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 13 квітня українські воїни знищили 198 тисяч 260 окупантів. Ворог втратив 3 751 танк та 7 тисяч бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 3 тисячі РСЗВ на 561 одиницю засоби ППО ворога знищено у кількості 314 одиниць. Також окупанти втратили 308 літаків та 294 гелікоптери автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 6011 одиниць. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 2665 БПЛА та ліквідували 970 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 402 одиниці. Слава нашим захисникам та слава Україні.